Ви набрали дітей, дітей набрали без погодження з відповідною комісією обласного управління. Ви все не погодили.
Як це дітей ми забрали?
Ну, збільшили кількість дітей, потім збільшили відповідно і кількість педколективу.
Ми набрали.
Пройшло із вересень, жовтень, листопад, грудень. Скажіть мені, у вас є сьогодні заборгованість по заробітній платі, чітко чи ні? Бо мене журналісти мучать уже.
Да, заборгованість по заробітній платі в нас на даний час є.
І скільки вона становить?
Є 1 100 000.
Ви її
За 2 місяці.
Нагадаємо, що з жовтня 2022 року педагоги Довбиської спеціальної школи-інтернату не отримують заробітну плату. 17 січня на засіданні постійної комісії з гуманітарних питань обласної ради директор навчального закладу Вадим Романчук отримав дисциплінарне стягнення за неподання документів до облради про змінений штатний розпис.
Набрали 480 тисяч, у нас такої ситуації критичної.
Як головний розпорядник коштів, Департамент освіти і науки не може самостійно одноосібно приймати рішення про збільшення фінансування для закладу освіти, не маючи на це підстав. Департамент освіти неодноразово повідомляв керівника про необхідність вжити такі кроки, як погодження структури, мережі, штатної чисельності, все, що передбачено порядком про управління об'єктами спільної власності територіальних громад.
Мною як керівником на початок навчального року, тобі ж з 1 вересня до 5 вересня, не пізніше, це в нас так передбачено, були подані пакет документів. Основні з пакетів документів – це навчальний план на 21 рік, навчальний план на 21 рік, який дається на погодження в департамент освіти. В навчальному плані передбачено кількість класів, кількість навантаження в кожному класі, це уроки, наприклад, математики, української мови, кількість навантаження, годин. Відповідно цього навчального плану він дається на погодження і також режим роботи школи. Якщо департамент освіти і науки дивиться і погоджує навчальний план нам, відповідно під цей навчальний план повинні забезпечити, це є навчальні години, під ці навчальні години повинні забезпечити фахівці, тобі ж педагоги, які повинні виконувати свою роботу. Це було зроблено.
Сьогодні перед засіданням гуманітарної комісії директор закладу роздав членам комісії звернення про зміни до штатного розпису, каже Юрій Денисовець.
До нас у січні місяці. 4 місяці вже триває новий навчальний рік. 4 місяці директору було потрібно для того, щоб все-таки сьогодні чи вчора принести відповідне звернення до обласної ради, і щоб сьогодні нас перед фактом вас, як депутатів, ставили от перед комісією, роздавши, я так розумію, вже це звернення керівника про зміни в штаті. Ми б рекомендували в вирішальній частині, в проєкті, який буде проголосований, рекомендувати працівникам чи колективу звернутися до суду з метою відстоювання власних прав на отримання заробітної плати, тому що ми бачимо вихід лише в судовому порядку. Працівники можуть довести по ті факти, що вони відпрацювали фактичний час і не отримали за це коштів.
Також у Довбиській школі-інтернаті обласною радою буде проведено аудит щодо виплати заробітної плати. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.